Ми живемо в епоху інтернету, де навчання стало ще доступнішим завдяки онлайн-урокам. Але пам'ятаймо, що навіть за екраном комп'ютера ми спілкуємося з реальними людьми, нашими вчителями та однокласниками. Тому так важливо дотримуватися правил доброчесності і під час онлайн-навчання. Що це означає? Це означає поважати думки інших, навіть якщо вони відрізняються від твоїх, бути ввічливими у чаті та на форумах, не ображати і не ображатися, не поширювати чутки та не ділитися особистою інформацією інших людей. Крім того, доброчесність в онлайн-навчанні включає в себе чесність у виконанні завдань і тестів. Це означає, що ви повинні самостійно працювати над своїми завданнями та не використовувати чужі роботи без належного визнання. Коли ви дотримуєтеся цих принципів, ви не лише показуєте повагу до своїх однокласників і викладачів, але й сприяєте власному розвитку та навчанню. Давайте разом створимо позитивну атмосферу для навчання в онлайн-просторі. Пам'ятайте, що ваша доброчесність і етика взаємодії можуть зробити великий внесок у спільноту. Коли ми всі будемо дотримуватися принципів поваги та чесності, наше навчання стане більш продуктивним і приємним. Давайте підтримувати один одного на цьому шляху і разом досягати успіху.